В Ямпільській міській раді відбулося обговорення потреб та перспектив громади на 2023 рік, її економічний розвиток під час війни. В громаді розпочав роботу проєкт «Воєнна криза як можливість розвитку економіки громад на підконтрольних територіях», який імплементується Центром реалізації ідей Таврійського об'єднання територіальних громад у межах програми «Стійкість», що впроваджується фондом «Східна Європа» у консорціумі неурядових організацій на чолі з ЕРІМ Франція у партнерстві з Фундацією домів з прав людини, Домом прав людини Тбілісі, Чорноморським фондом регіонального співробітництва та коштом Європейського Союзу. На зустрічі були присутні представники місцевої влади, жителі громади, громадські активісти, підприємці, внутрішньо переміщені особи та всі охочі, які бажають розпочати бізнес. Зустріч відкрив Ямпільський міський голова Сергій Гаджук.
Знаєте, коли народжується дитинка, потім вона починає своє життя, що ми з нею робимо? Віддаємо в дитячий садок, потім у школу, щось учимо, щось робимо. Хочемо, щоб вона виросла людиною, хочемо, щоб вона знала, як жити в цьому світі. Тому ми сьогодні зібралися з вами для того, щоб нам допомогли десь теж у якомусь досвіді наші сьогодні, ми будемо говорити, завтрашні партнери, але я думаю, що вони вже сьогоднішні наші партнери. Це люди-переселенці, люди, які побачили той жах, побачили, як втрачаються будинки, як втрачається бізнес, як втрачається все те, що вони над цим працювали все своє життя. І вони, не складаючи свої руки, не складаючи свої думки, вони працюють далі. І є дуже гарні в нас сьогодні представники, які хотіли би нам чуть-чуть розказати з вами про свою діяльність, про своє життя. А ми маємо їх послухати, зробити свої певні висновки і долучитися до тих гарних проєктів, які нам будуть запропоновані. Ми знаємо, що сьогодні дуже важко, ми знаємо, що йде війна, ми знаємо, що все не так добре, але ми не маємо права жити без розвитку. Розвиток, він завжди має бути, бо дітки наші ростуть. Дітки ростуть і мають жити краще, як жили. Ми живемо для чого? Щоб жити краще, як жили наші батьки.
Заступник начальника відділу економічного розвитку та інвестицій Ямпільської міської ради Олександр Рузяк презентував інвестиційний паспорт Ямпільської громади, в якому вказані основні економічні і демографічні показники, розбудова інфраструктури та соціальної сфери, економічний, людський, туристичний потенціал, історичні і культурні надбання, інвестиційні пропозиції та інвестиційно привабливі об'єкти.
Далі відбулася презентація проєкту, який покликаний згуртувати людей, підприємців і громаду для розбудови агросфери і туризму.
Метою проєкту є місцевий економічний розвиток. Там дуже багато слів далі, тому що ми працюємо в багатьох громадах і Вінниччини, і Черкащини. Місцевий економічний розвиток – це через роботу зі всіма людьми, котрі живуть. Це і через громадські організації, і через підприємців, і через органи місцевого самоврядування, і через переселенців. Тобто ми хочемо задіяти всі ці групи для того, аби реально був цей, ну, всі ці проекти, котрі ми будемо ініціювати, вони були сталими. Сталими — це означає довготривалими і реально принесли результати. Заходів дуже багато. Ми сподіваємося, що вони всі якісно впровадяться, але це можливо буде тільки через те, якщо громада буде активною.
Під час презентації проєкту досвідом роботи поділився його керівник Павло Ярмій з Нової Каховки.
Я знаю, що таке підприємництво, бо я цим пройшов від нуля до цього. Я знаю, що таке розвиток громади, бо я був і депутатом міської ради, я зараз депутат районної ради, я 12 років радник свого міського голови, хоча ми постійно з ним сваримося, був радником кількох губернаторів. І я знаю, що таке розвиток, тому що я цим займаюся дуже багато років. І багато цьому вчився. Ми займалися цим ще до початку, скажімо так, війни задовго. Першу нашу стратегічну сесію, перший стратегічний план, який вже ми офіційно оформили, зробили, це було в 2007 році. Це була перша стратегія розвитку міста Нова Каховка. Потім ми це робили для міста Каховка, потім для міста Берислав, а потім у 2008-2009 році ми створили Таврійське об'єднання територіальних громад.
Серед багатьох ідей було презентовано план створення агротуристичного кластеру шляхами Трипільської праматері. Ямпільщина, зокрема Буша, де вже є музей трипільської культури, Ямпіль, де є чимало знахідок тієї доби, та й всі інші населені пункти нашої громади могли б стати воротами для цього міжнародного маршруту. Місцеві активісти розповідали про цікаві історичні місця, пам'ятки, об'єкти нематеріальної культурної спадщини, проєкти та ідеї, які варто було б втілити в життя. Такі є практично в кожному населеному пункті, але справи рухаються лише в деяких з них. Без праці самих жителів громади задля її розвитку результатів досягти не вдасться. Це справа кожного, і про це ми говорили з керівником проєкту.
Мене звуть Павло Єремій, я керівник громадської організації Агенція регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад. Ми переселенці з Херсонщини. Сам я живу останніх більше 30 років в місті Нова Каховка.
Тут ми зараз працюємо в рамках проекту «Економічний розвиток громад під час воєнного стану». Ми працюємо з двома областями, це Черкаська область і Вінницька. І в Вінницькій області це дві громади, це Ямпільська і Студеницька. А Ямпільська громада має унікальні можливості. Це не тільки природні з точки зору там аграрного сектору, але це дуже великі можливості з точки зору історії і туризму. В першу чергу туризму. Але, на жаль, як на мене, ці можливості не повністю використовуються. І тому ми пропонуємо вашій громаді спільно з Уманською громадою, Христинівською, Дмитрушківською, Паланською, Ладижинською, з громадами Тального, Легедзиного, зайти в проєкт агротуристичного кластеру «Слідами, шляхами Трипільської праматері». Це унікальний досвід, який можна зараз реалізувати на нашій спільній території. Тому що як тільки закінчиться війна, а вона обов'язково закінчиться нашою перемогою, весь світ захоче подивитися, що ж це таке ці українці, люди, які новітні спартанці, скажімо так, 21 століття, які зупинили оцю рашистську навалу, які змогли зрозуміти, що ця земля, їх земля, це єдине, що в них залишилося, і вони її нікому ніяк і ніколи не віддадуть. І тому, щоб зрозуміти, як ці люди змогли зупинити другу армію світу, всі приїдуть і подивляться на цих українців. І всі будуть шукати наше коріння. Де то коріння? Звідки це пішли ці люди, українці? Я вважаю, що ми пішли звідти. Наша глибина ще з трипільської культури. І якраз про це ми хочемо розмовляти з вашою громадою. Ми зацікавлені в співпраці, ми зацікавлені спільно просувати великі бренди туристичні, ми зацікавлені в тому, щоб створити з ваших двох громад такі ворота, через які трипільці зайшли на Україну. Але це співпраця і з Молдовією, це співпраця з Румунією, це міжнародний туристичний проєкт, який ми хочемо розпочати робити, який ми будемо робити ще не один рік. Цих 5 місяців ми будемо спілкуватися з вашими підприємцями, ми будемо допомагати робити їм проекти, ми готові допомагати ВПОшникам. Нам дуже цікаво, щоб сюди сьогодні почали вкладати кошти ті люди, які виїхали і хочуть допомогти в туристичні проекти. Оце наша спільна робота.
Роль ініціативи людей в тому, щоб реалізувати якісь проєкти місцевих жителів.
Ключове. Це ключова роль, розумієте? Влада, вона може допомогти, може мішати, може бути нейтральною. Але робити це можуть тільки люди.
Звісно, в першу чергу це підприємці, але це і громадські активісти, це взагалі жителі громади, які хочуть чи не хочуть, щоб ця громада розвивалась, розумієте? Хтось хоче, хтось не хоче. І це питання тільки в тому, наскільки ця громада зацікавлена, щоб сюди приїхали туристи, щоб сюди приїхали зайшли свіжі кошти, свіжі ідеї, свіжі новації. Тому що, ну, трошки воно, скажімо, у вас не вистачає цього, як на мене. І це було б дуже добре, тому що разом з туристами приїжджає чистота, вивчення іноземних мов, інноваційні методи реклами, заходять цікаві новітні технології. Тому що туризм – це ж тільки такий зонтичний бренд. Під туризмом це дуже велика кількість. Це і будівництво, це готелі, це ресторанний комплекс, це виноробні, це аніматори, це рекламщики, це сувенірщики, це екскурсоводи. Це величезна кількість роботи, яку потрібно робити. І це якраз можуть робити тільки люди. І громадськість, і підприємці. Влада повинна цьому допомагати.
Ви знаєте, досить парадоксально, коли люди знають свої визначні місця, вони і вам розповідають про ці визначні місця, але чи достатньо цього знати?
Ні. <laughs> Знаєте, знати і робити – це зовсім різні, різні речі. Як на мене, добре, коли люди знають. Дуже важливо, щоб люди знали.
Не всі, правда? Так,
Так, не всі знають, да. Але дуже важливо, щоб люди робили. Тому що якщо ти не робиш, потрібно це спонукання до дії, розумієте? Ну, як на мене, скажімо так, то у вас потенційно є величезний, скажімо, фундамент, але на цьому фундаменті поки тільки буша. А повинна бути вся громада. І Ямпіль повинен стати таким регіональним центром, розумієте? А поки що таким регіональним центром Ямпіль не дуже виглядає.
Ну, у нас якось часто в свідомості людей хтось має зробити, хтось має прийти, хтось має, а я подивлюсь.
Ну добре, ми прийшли, робіть. <laughs> Ми вже прийшли, ми кажемо, давайте спільно робити. У вас появляються дуже класні партнери. Представте собі, Умань, ну, давайте будемо чесними, Умань набагато відоміша, ніж Ямпіль. І Умань каже, ми готові спільно з Ямпілем працювати над цим проєктом. Є Легедзино, де унікальна, скажімо, центр трипільської культури, але є Буша, є Ямпіль, є ваші інші місця. Десь от нам розказували там про сакральні місця, десь є історичні місця, є культурні місця, пам'ятники, все. Це все тільки можливості. Понимаєте? Для того, щоб це почало давати гроші, потрібно над цим працювати. Потрібно бізнес, який буде це використовувати, і потрібно, щоб громадськість розуміла, тому що це все залежить від людей. Чистота на вулицях, наскільки люди Посміхаються туристам, наскільки вони готові спілкуватись з туристом, наскільки вони готові відкрити себе як люди до того, щоб це все працювало. Це все залежить від цього.
Все-таки люди у нас, попри те, що знають, що світ, багато країн живе з туризму, у нас досить скептичне ставлення. У нас аграрний регіон, підприємці, за винятком Буші і декількох сіл, не думають про туризм як бізнес. У нас магазини, торгівля, все-таки, щоб
Для кого?
Ну, для місцевих в основному, так?
Ну, дивіться, скільки ми дивилися, що там 7 років назад ваших місцевих було 41 тисяча, зараз 35 тисяч. Пройде ще трошки часу, їх буде 30, 25. Для кого це все буде? Бізнес буде не потрібен. Сільське господарство, давайте будемо чесними, для того, щоб виростити пшеницю, сою, кукурузу, соняшник, не треба багато людей. І я вам скажу більше. Я думаю, що навіть більшість тих людей, які живуть в селах, майже не працюють в полі, тому що там зовсім інші технології. І чим далі наші фермери винуждені будуть це робити далі. Якщо туризм – це єдине, що може спасти вашу цю територію. Іншого немає. І якщо ви надієтесь на те, що от тут, скажімо, завтра построїмо мостопереход, і тут зразу стане величезна там вільна економічна зона, і сюди мільйони людей кинуться жити, ні, так не буде. Якщо люди не хочуть займатися своєю територією самі, то ніхто за них цією територією займатися не буде.
Чи запрошуєте ви людей долучатись до проєкту, який він в термінах визначений?
Ну, ми однозначно без людей нічого зробити не зможемо. І ми всіх запрошуємо до співпраці, і бізнес в першу чергу, і тих людей, які хочуть стати підприємцями. Ми запрошуємо ВПО до співпраці. Нам дуже важливо, щоб ВПО змогли себе якимось чином імплементувати в економічне життя громади. А саме головне, ми хочемо сказати, цих 5 місяців, які ми будемо постійно працювати з громадою, це тільки маленький-маленький кусочок того, що потрібно. Взагалі цей проєкт на багато років вперед. І це проєкт, який може робити тільки, скажімо, спільно. Поодиночці великі інфраструктурні проєкти, а це великий проєкт, робити дуже важко. Тому ми запрошуємо всіх до співпраці. Ми вважаємо, що це початок великого шляху. І я впевнений, що колись ви будете раді і зможете там з гордістю сказати, що я колись був дотичний до розпочатку цього проекту на території Ямпільської громади.
Ви знаєте, можливо, у людей є якісь цікаві ідеї або якісь плани, які вони виношують, але не знають, що з ними робити. Коли вони чують про якийсь великий проект, можливо, не кожен відчуває собі і бачить місце в ньому. От що б сказали людям, які мають якісь невеличкі, але вже плани.
Ну, я можу Ви знаєте, я можу сказати, що туризм якраз дуже цікавий тим, що на відміну від там машинобудування там, чи там, не знаю, металургічного якогось комбінату, де працює вроді би багато людей, але вони просто там гвинтики.
Або ще не мають планів.
В туризмі дуже важлива така річ кожної людини, тому що це туризм – це бізнес людей. Це в першу чергу про відношення. І тут якраз набагато більше можливостей кожній людині реалізувати самого себе. Хтось вміє вишивати дуже красиво, і він може себе реалізувати як людина, яка вишиває. Хтось може красиво про цю вишивку розказувати, і він може реалізувати себе як людина, яка там екскурсовод. Хтось вміє робити хорошу анімацію, якісь красиві постановки, хтось красиво робить сувеніри, і він теж може бути там. В цьому бізнесі, якраз в туризмі, це такий конгломерат великої кількості мікро і малих підприємців. Тут один готель, навіть якщо він величезний і сітєвий, він сам по собі це тільки частина цього бізнесу, а все інше – це люди. І тому якраз цей бізнес, ми вважаємо, цей проект, він якраз є можливість всім себе там знайти. Просто в різних іпостасях.
Тобто маєте на увазі, якщо людина щось вміє там пекти, готувати чи вирощувати якусь городину, Її місце теж може бути в проєкті?
Так. Так, дивіться, ну от в мене є партнер, який почав з того, що він почав вирощувати спаржу, а потім почав вирощувати шафран. Потім вони почали вирощувати тюльпани. Вони всього 5 гектарів землі, але до них приїжджало по 30-50 тисяч туристів в рік, щоб подивитися на тюльпани, які цвітуть, на лілії, які цвітуть, на шафран, на спаржу, попробувати це. Це дуже красиво. Можна все себе знайти, розумієте? Якщо ти вмієш щось красиво готувати, ну от ми завжди запрошували, у нас були козаки, там, де ми раніше жили, і ми запрошували раніше всіх наших козаків на різні заходи. І все саме краще, що ці хлопці вміли робити, це варити куліш, співати українських пісень і приймати наших гостей в козаки на шаблюку стакан самогонки настояної на кедрових горішках. Красиво все це зробити. Слухайте, вони постійно заробляли непогані гроші, бо їх завжди запрошували на різні заходи, розумієте? Це питання того, що ти вмієш добре робити і як це все імплементувати в великий туристичний потік людей. Але головне, щоб люди пішли. А щоб люди пішли, це все потрібно робити спільними зусиллями. В одиночку в туризмі дуже важко щось зробити.
Готові вчити цих людей?
Ну, ми вже вчимо. Хай приходять, сьогодні вчимо, завтра ще будемо вчити, і ми готові і далі вчити. Це ж не єдиний проєкт. Якщо ми спільно запустимо цей проєкт, то ми будемо ці проєкти один за одним постійно нашарувати один на одного.
Дякую, успіхів бажаємо вам. Дякую.
Будь ласка.